А ось кандидатка у президентки від демократів Камала Гарріс відстає від Дональда Трампа в п'яти ключових так званих хитких штатах. Про це повідомляє Newsweek. Проте опитування показують, що Гарріс і Трамп ідуть в рівень у Мічигані. Кандидатка від республіканців е, підтримали сорок сім відсотків респондентів, а його суперницю сорок шість відсотків. Також опитування показують, що Трамп випереджає Гарріс на один пункт в Аризоні, Неваді та Північній Кароліні. А у Джорджії в обох однакові показники – сорок вісім відсотків. Ну і за даними опитування Gradus Research Company, шістдесят три відсотки українців через стрес мають тривожний сон, а сорок п'ять відсотків – це безсоння. Ця проблема дуже поширена, адже майже кожну ніч російські атаки позбавляють українців повноцінного сну та підвищують стрес і е, знервованість. Ці проблеми посилюються ще й через посттравматичний стресовий розлад П Т С Р, П Т С Р, який е, особливо поширений серед військових і цивільних, що зазнали серйозних травмуючих подій.